Іспанську партію. Отже, як розпочинають білі? А ну, хто вже знає?
І чотири.
Е чотири.
Ох, звідки ви знаєте?
А чого не А три?
Це? Ну, є чотири. Та, чорні відповідають як? Є п'ять. Можливо, ви це, це теж знаєте. Та? А от як далі? Далі вже складніше.
Кінь F три.
Королева H п'ять. H п'ять.
Кінь F три.
Королева H п'ять.
Ну, королева аш п'ять. Будемо грати десь в іншому житті. Кінь еф три, кінь це шість. А ось тут уже
Назар, Назар улюблений хід слон, слон б п'ять.
Слон Д п'ять, так.
слон бе п'ять. Та, слон бе п'ять. Його ще називають, власне кажучи, каталонський слон або іспанський слон.
А потім він є.
От, оцей хід... Артем, все добре? А, це не Артем, господи.
Це Юстин.
Е, Юстин, що таке?
То все добре.
Погано почувай себе?
Ні.
Може, водички попий? Що сталося? Все добре? Отже, Єгор, не біси, будь ласка, Юстина.
Єгора бісить Єгор. А, а часом не... Да.
Е, чому називають, чому надають значення цьому ходу? Тому що цей е, хід якраз таки розпочинає дебют іспанська партія.
Назар, Назар дебют.
Тихенько, будь ласка, зараз важливо. А, відповідно, що за цим ходом стоїть ціла теорія. Та? Тобто ми, ми говоримо про те, що тепер починається теоретична гра. Білі визначились з тим, який дебют у них, у них розпочатий. Та? Як ви, ви би походили зараз за чорних? Давайте так. А, будь ласка, Артем, по черзі.
Ну, і... Арсен.
Ой, Арсен.
Я знаю, що тут правильний хід, це, здається, слон F шість. Ой, кінь F шість.
Кінь еф шість, та, нападаємо на пішака,
Нападаємо на
Я теж
добре.
пішака і, типу, задумка в тому, що якщо він, типу, б'є слона, потім ми б'ємо слона, і він, типу,
сказав що не.
Угу.
б'є нашого безкоштовного пішака.
Угу.
Але потім там, здається, теж якось розвиток іде.
Давайте я вам покажу, про що говорить Артем. Він говорить, що... О, господи, вибач, будь ласка, Арсен. Е, якщо ми виводимо, білі можуть побити, чорні б'ють, та, про це він говорить. Та? І тепер, е, що? І тепер, е, тепер що? Е, і тепер, та, і тепер білі забирають пішака.
І тепер, типу, білі
Ось про що він сказав. Та? Але в цьому є проблема. Білі цього не хотіли, відразу кажу. Тому що чорні ставлять ось таку виделку. Тепер вони, е, що? Вони можуть забрати коня, коню доводиться повертатися. І чорні мають небезпечну гру, вони забирають пішака, атакують короля. Та? Позиція більш ніж задовільна. Тому давайте повернемо цю позицію назад, поставимо її як є. Запам'ятайте, будь ласка, що в іспанській партії, іспанській партії ми не поспішаємо бити коня. Ось. Кінь шість. І ось тут, якщо білі б'ють, чорні б'ють, білі б'ють. Що треба зробити чорним?
ферзь на...
Чекай, почекай. Куди? Я бачу, що мене так всі уважно слухають, тому я інших питаю. Якщо білі б'ють, та чорні б'ють, білі б'ють,
Це, мабуть, ферзь на мені здається.
Ферзь Йде на Д чотири.
Куди? Правильно. Тобто, ваша мета не побити коня, який захищає кого?
А,
Пішака.
Тому що дума, всі більшість думає в іспанській партії, що треба бити коня і бити пішака, тому що кінь захищає. Це неправильно. Це не про іспанську партію, це про е, четвертий розряд, та, і початківців.
Ні, це про перші, це, це про перші, це про перші п'ять ходів, після яких це забулося.
Та, тому тут цього не робимо ні в якому разі. Я бачу деколи в шахах, що так от іспанську партію розпочинають, і, і це неправильно. Ми вчимо теорію. Насправді, як зазначає підручник, чудовий підручник, один з найкращих, який мені подобається, він тоненький, але тут все досить е, коротко, чітко пояснено. Та? От кому цікаво, можете, якщо хтось, от я знаю, Артем, та? Цікаво, це дуже Арсен. <laughs> Арсен, та, дуже цікаво.
Артем це той, якого сьогодні нема.
Це от Марусенко, та, книжка, дуже пояснює чудово. Отже, основний хід чорних, дітки, тут не кінь еф шість. Як написано в підручнику, найенергійніший е, хід, контрплан, це пішак а шість.
О.
Ось такий хід.
Ну,
Тимофій, хлопці, я зараз відправлю когось на тайм-аут туди на коврик, якщо буду бачити таку поведінку. Тебе це теж стосується.
А вот тепер чорні ферзя на аш чотири.
Чекайте, чекайте, ферзя на а чотири. Отже, чому ми ходимо пішаком зараз сюди?
Ми нападаємо на слона,
На слона, добре. А навіщо ми нападаємо на слона?
аби... Е...
Щоб аб... Ні, кажу.
Ні, кажи.
Мені здається, щоб або його кікнути, і щоб він пішов, або щоб він побив коня, ну і типу.
Ми його побили.
І потім ми його побили, і було те, про що ми говорили раніше.
Угу.
Відкрили ферзя.
Ну, все правильно. Дивіться, як зазначає автор. Чорні змушують слона або до відступу, або до розміну. Я вже казав, що розмін слону не потрібний в цій позиції. Та? Цей слон, каталонський слон, він відіграє дуже важливу роль взагалі в схожих дебютах, там, з бе п'ять, з се чотири. Та? Тому в більшості випадків, як знову ж таки зазначено, білі не б'ють. Це важливо. Ми подивимось потім, е, яка важлива роль слона. А куди відступати зараз потрібно?
Назад.
На С чотири можливо.
Куди саме? На це чотири. Ну це вже загублені темпи виходить.
Ну, але тоді може.
бе п'ять, це чотири. Ми відразу могли на це чотири.
Чого? Ми попадемо, ми напали, нападемо тоді на е, пешку, яка захищає короля. Ну, коротше, а, пешку.
Угу. Але
Теоретично можна піти і на А чотири.
теоретично ходять на а чотири. Чому?
Аби тримати коня.
Будь ласка. Давайте так. Хлопці, домовимося, що ну, якщо хочете заважати, то ось десь там, щоб я не бачив вас, добре? Останнє китайське. Наступний раз я просто відправлю.
Потім буде китайська нічия, вона.
Так. Отже, чому ми відходимо на а чотири?
Аби е, тримати коня все одно в цьому В небезпеці.
Небезпеці. А чому ми намагаємося тримати його в небезпеці?
Тому що якщо він е, висуне пішака на D, то кінь буде зв'язаний і фактично не зможе виконувати свої функції.
Угу. Молодець. Так, тобто буде зв'язка. Тому ми залишаємо ось таку активність слона на полі а чотири. Добре. І, як зазначається далі, кінь еф шість найчастіше продовження. Та? Ось таке продовження. Е, чому? Ну, зрозуміло чому. Давайте так. Хто не відповідав? Бо я знаю, що... Е, казав, хотів сказати Артем. Арсен і Віра знають, чому ми виводимо коня. А, наприклад, е, нагадай, будь ласка, як звати? Назар не знає, чому ми виводимо коня на еф шість.
Щоб захист... Щоб напасти на пішака.
Чудово. Пішака хтось захищає?
Ні. Ні.
Ні. То який хід треба зробити? Побить кого? Коня?
І, і чотири.
М?
Зараз хід білих.
Захистить за, за цей хід Д три.
Захистить, та? Д, Д три, та?
Конем С три.
Так, який варіант ми вибираємо?
Конем С три.
Кінь С три.
Кінь це три, пішак Д три.
Угу. Так, захищаємо пішака.
Так, краще буде
Ні.
Це у нас п'ятий хід, так?
конем, тому що ми так розвиваємо позицію.
Або ще можна захистити отой кінь на Ж п'ять.
Угу.
Більше.
Нічого ні.
А знаєте, який е, е, в книжці зазначений найкращий хід в цій позиції? Ну, знову ж таки, по теорії.
Пішак це три.
Входу призначен, при, присвоєний знак оклику.
Рокерок?
Рокіровка. Нікого ми не захищаємо. Ми рокіруємось.
А, я знаю чому.
Чому?
Тому що коли він б'є,
Наприклад, б'є, так,
то ми виводимо туру на Е три, нападаємо на коня і на пішака.
на Е три. Правильно.
Він відступає, ми б'ємо
І він зв'язаний.
Правильно.
е, пішака.
Так.
Потім
Загрожує виграш ферзя, бо буде шах, так? Ось. Тому,
я так якось королеву проти.
о, тому запам'ятайте, основний хід тут рокіровка. Як ви думаєте, чорним є зараз зміст бити чи ні?
Ні.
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 А як їм грати тоді?
Треба розвинути слона на F, щоб потім рокеруватися.
Угу. Правильно, слона куди? Куди ми виводимо слона?
Я би висунув о, на якесь активне поле, наприклад, ну, мені найбільш подобається це п'ять.
Угу. Це п'ять. Ну, це п'ять, можна це п'ять, так?
А як, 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 почекайте, це ти?
Це п'ять сюди слона. Ну, це непоганий хід, але ми розглянемо це п'ять, знову ж таки, це п'ять зв'язаний з тим, що може піти це три, де чотири. Та, і знов е, слон попадає під е, темпову атаку. Зазвичай тут не поспішають виводити слона в центр, і, як зазначає автор, е, кращим спокійним продовженням є слон Е сім. Ми зараз...
А теоретично можна піти, наприклад, пішаком на жэ шість і потім слона на довгу діагональ.
Ну, теоретично, ну, ну, знову ж таки, тут е, потрібно враховувати, що е, пішак жі шість, слон жі сім це, за, це зайві темпи.
Ну, що він та захищає.
Тобто тут ми відразу рокіруємось, а тут ми повинні вивести спочатку пішака, а потім тут можна теж, скажімо так, десь загубити темп по дорозі до мітельшпіля. І, ну, треба дивитись, ну, тут треба розглядати ці різні варіанти є, та? Але я вам показую, що роблять в теорії, та, чорні. Слон е сім – це основний хід. А навіщо ми це робимо, хлопці?
Ну, щоб ми все одно, щоб слон був більш активним, захищав фігури, але при цьому, е, щоб ми могли вивести пішака, бо якби ми вивезли його на де шість, ну, слона, то ми не могли б розбити пішака і розвинути слона.
Угу. Ну, це я. Ну, це зрозуміло. Ну, основна мета слона на е сім – це ж все ж таки що?
Посилити захист коня.
Коня посилюємо захист, та десь там, можливо,
Допомогти і дати можливість керувати.
та, і дати можливість рокірувати, все вірно. Ну і плюс закриваємо як-ніяк якусь, якийсь рентген по лінії є. Та? Слон е сім. Так, далі. Як би ви продовжили за білих?
Я би якось відкрила це, бо тут дуже закрито.
Угу.
М, Я думаю, що можна ем, Д три пішаком піти.
Угу. де три, добре. Ще які варіанти?
де три, слон, де три, слон це три, в принципі, теоретично також пішак де чотири.
Молодець. де три. Е, так, ти маєш на увазі.
Ну, розбивати коня.
А, пішак це три, де чотири. Та, ну, давайте так, знову ж таки, що, що, що нам говорять робити тут? Зараз це, е, це захищати пішака, передусім, дуже важливо. Та? Тура від, виходить на відкриту лінію, ми зміцняємо пункт таким чином. Знову ж таки, тут тепер чому? Тому що тепер ми можемо в подальшому е, ну, знов, отримати поле собі. Та? Е, поки що це не, не важливо, але ну, якщо б, наприклад, слон стояв на бе п'ять, він би міг повернутися вже сюди. Ну, в деяких випадках, до речі, так і вертають слона е, на поле е, еф один. Так, зміцнились. Добре, за чорних який хід? Ну, тут, мабуть, всі здогадаються, який хід треба чорним робити.
Тимофій.
М, Ну, подивись, може.
Хто знає? Віра.
А, рокіровка.
Добре, ще який хід? Дякую. Е, Арсен.
Пішак де шість.
Пішак де шість, добре, ще. Назар.
Я хотіла рокіровку.
Е, Тимофій.
М, Я не знаю. М, Ну, скажи на одному пішак опять.
Ні, ну це загублений темп, пішак опять нічого тобі не дає.
Ну, можна, в принципі, пішак де п'ять, теоретично.
А знаєте, який теоретичний хід в іспанській партії за чорних?
Е, пішак аж аш шість.
Ні.
А можливо,
Пішак, але який?
А, пішак Б п'ять.
А, можливо, де
Пішак бе п'ять. Ось який хід. Так.
Бентежно.
А чому?
А, типу слона.
Нападаємо на слона, так. Ще чому?
Блокуємо слона.
Блокуємо слона, так. Ще чому?
І буде захист від і буде ще захист від іншого пішака.
І нападаємо на слона.
Правильно. І тепер, якщо кінь вийде на це три, цей пішак може куди піти?
Вперед. Вниз.
Вперед, створюючи проблеми в розвитку. Тобто це називається захопити простір на фланзі. Так? Оце основна теорія за чорних. Вони не поспішають рокіруватися, зараз проблем позиції короля немає. Там? Ну, відповідно, тут невеликий вибір, пише автор, що е, слон бе три, відходимо назад. Та? Слона ми зберігаємо на активній діагоналі. Чи це не активна діагональ?
Активна.
Дивно.
Активна, так. Далі е, нулі. Ну, нулі називається це рокіровка у нас, ви, мабуть, чули про це. І тепер, як би ви походили за білих?
Ем,
Дам цукерку тому, хто назве цей хід. Бо у мене є цукерки з собою.
А, можливо,
Я думаю, що не хід. Не хід.
можливо,
Пішак Д три.
Пішак чотири.
Хороший хід ще.
Пішак чотири.
можливо, всі вмикнулися.
Що ми хочемо, що ми хочемо, особливо граючи білими, завжди мати в дебюті?
Хороша позиція.
Е, а,
Перевагу в матеріалі.
Д два. Ой, господи, Д два.
перевагу фігур.
Ферзь Д два.
Ну, ніхто не відповів правильно. Що ми, граючи білими, хочемо мати в дебюті?
Всі фігури.
Перемогу.
Максимальний захист.
Перевагу де?
Перевагу все в центрі.
В центрі.
Ми що, розвиваємо центр?
Це дуже важливо. Це дуже важливо ще в контексті того, що чорні отримують перевагу на фланзі. Вам треба десь відповідати. Да? Тобто ви десь повинні свою гру нав'язувати.
Можливо, можливо, пішак Д три.
Пішак Д чотири.
А підготовчий хід який може бути?
Пішак С три.
Пішак це три.
Пішак це три. Та, ось тепер ми можемо сховати слона в разі наступу, та, і можемо готувати де чотири.
Ми не пропускаємо коня.
Та. І не, та, і не пускаємо коня в центр.
Але в, в, в нас мінус є, бо ми закрили ще більше слона.
Бачите? Молодець. Ми, ми закрили коня, але кінь
Але потім ми
Ой, коня.
через де два буде розвиватися. Так, це основне продовження. І так, білі застосували тут, і так, білі і застосувати де чотири, що в даній позиції пов'язано з жертвою пішака. Ну, е, так, це зрозуміло. Е, ми йдемо по основній теорії. Так, тепер чорні. Чорні, ну тут вони будуть грати невибагливо. Тут їм треба закінчувати розвиток, тому в більшості випадків вони підуть як? де шість, так? Яка мета зараз ходу де шість?
А за
Яким ходом? Що? Ну тут не ну, цей хід зв'язаний з зміцненням пішака, а ще з чим?
Ми можемо розвинути слона.
де шість.
А, можливо,
Що таке?
У слона прям дуже багато простору.
Тобто, ну куди?
Білопольного. Може під, е, зробити зв'язку, типу жэ чотири на коня.
жэ чотири на коня. Тому зараз такий логічний хід.
Або слон на F, F п'ять.
Ну, не можна, куди ж на еф п'ять.
Чому? А, ой, я, я, я...
Так, логічний хід, його ще називають профілактика. А, яка це профілактика?
Від, для білопольного слона.
Який хід? Хлопці?
А, Д чотири?
Ні, ну зараз загрожує жэ чотири слон, жэ чотири загрожує.
жэ сім. А, профілактика аш три.
аш три, профілактика від слона. Та? Це профілактичні ходи в дебюті. Пішаки що повинні робити? Вони повинні співпрацювати з фігурами. Ну, звичайно, профілактику повинні робити.
Хоча інколи, от, м, ну тут в конкретному випадку бити це не погано, але інколи трапляється, в мене були такі випадки, що от били, і потім в мене короля дуже погано повісили.
Так. Ну, просто розумієте, кінь D, е, пішак де чотири зв'язаний як ніяк з конем, який повинен захищати де чотири. А якщо ми відразу проведемо де чотири слон жэ чотири, кінь зв'язаний виходить. І, ну, є проблема зараз. Ми то пішаком поб'ємо, а якщо кінь поб'є?
Ну, ферзем.
Так? Ну, ферзем, ну, все рівно.
Ну і потім він поб'є коня, і в нас буде відкритий ход.
Ми виведемо.
Так. Тобто, тому заздалегідь спочатку профілактика, це у нас аш три. Так, ну і що робити чорним? Тут уже починаються якісь дилеми з ходами, мабуть, так? А, які, які варіанти тут для чорних є?
Варіант слон дэ сім.
Варіант слон бе сім, так? От тут, тут, до речі, вже багато хто починає робити неточні ходи. Як ви думаєте, який основний варіант?
Основний варіант неточного ходу.
Ні, основний варіант точного ходу.
А, ну, я б пішов кудись білопольним слоном. Поставив. Ні, ну можна знову ж таки піти на, на дэ п'ять.
На де п'ять, так?
Я думаю, що да, Д п'ять підуть.
де п'ять пішаком?
Це так.
Угу.
Але я пішов спершу, наприклад, тим же слоном, можна, наприклад, на е шість розміняти дуже потужного слона е, на Б, на лінії Б, на
А, а,
Угу.
нашого, який тільки розвинувся і взагалі.
а можна конем піти на е, А п'ять? Що там?
Конем на п'ять. А давайте так, у всіх телефони є?
Так.
Ні.
Немає?
У мене є. У мене вже
Є?
Я, а в мене на
забирали.
У мене є.
горі.
У мене теж забирала.
Така сама шкода не хоче брати мішки.
О.
А ти можеш сфотографувати цю позицію і потім скинути всім? Ваше домашнє завдання буде на наступний урок мені сказати в цій позиції іспанської партії, яке основне продовження за чорних.
Окей.
Давай.
Так, а
А, в мене камера не працює.
У мене, у мене працює.
Серйозно?
Давай.
Мене вони забирали, я, я на це не їздив.
Так, а що якщо походити конем на А п'ять?
Ну, е, ну, мені потрібно, щоб ви дослідили це питання вдома, тому що ми зараз перейдемо до іншого варіанту. Але щоб ви сказали, в цій позиції саме, це класична позиція, наближена до класичної. От що робити чорним? Та? В цій позиції, яку ідею гри повинні придумати чорні? Тобто не один хід, а тобто хід, який зв'язаний з чим.
Вибрати слон.
Та? Ось. Сфотографував? Будь ласка, щоб всі на наступний раз мені підготували. Та?
Звичайно, не мильно.
Так, тепер ми розглянемо, це у нас був, е, це у нас що був? Це у нас е, варіант був з, який він називався? Як він називався? А, основна, о, це основна ідея вузлового дебюту. Та? Зараз ми розглянемо різні варіанти. Е, почнемо, ну, як мінімум розглянемо три варіанти. Це буде у нас захист Стейніца, берлінський і класична система. Що таке захист Стейніца? Вертаємо позицію назад. Знаєте, хто такий був, е, хто такий був е, Стейніц? Хто чув таке прізвище таке?
Я не чув.
Стейніц – це був перший чемпіон світу, і він вивів там певні правила гри в шахи в канони. Тобто він записав взагалі, що потрібно робити. Тобто, от коли ми чуємо там, що треба захоплювати лінії, або треба там захоплювати центр, або треба там рокіруватися, то це все його робота. Так? Так ось, він е, мав тут свій захист, граючи чорним. Давайте подивимось. Отже, Е чотири, Е п'ять, кінь Еф три, кінь С шість. Що далі в іспанській партії робимо білі? Що далі роблять білі в іспанській партії?
Слон Б п'ять.
Слон Д п'ять.
Слон Б п'ять, так? От він бачив цю позицію і ходив тут. Так, як ви думаєте, як ходив Стейніц тут? Ну, ми знаємо варіант С шість, але він ходив не так.
Я думаю, він якраз і ходив отут А шість.
А шість?
Або якраз F шість.
Він ходив тут дуже скромно. Знаєте, як він ходив? Він ходив просто Д шість. Ось так. Ми деколи кажемо, що це поганий хід. Чому це поганий хід, може здаватися на перший погляд?
Бо тепер у нас зв'язаний кінь.
Бо,
Зв'язаний кінь. Ще чому поганий хід?
Тому що він може.
бо типу у нас е, цей, е, у нас закрита тура.
Бо ми не випускаємо слона.
А закрит.
Закритий хто?
А слон.
Слон закритий, та. Ну, на перший не, не, не сильне продовження, та?
Закритий.
До речі, коли ви бачите таке продовження, майте на увазі, що тут не треба вже ходити С три, Д чотири. Можете просто йти Д чотири, тому що кінь зв'язаний, та? Тобто, як ми зв'язали коня, можемо сміло проводити Д чотири, та? Тому що ми тут, ну, кінь зв'язаний, знову ж таки, нагадуємо. Тому основне продовження.
На скільки ходів вперед, е, назад?
Подвинулись.
Це ми розглядаємо іншу, іншу теорію. Це, це варіант Стейніца. От зараз ми розглянемо три варіанти. Я просто вам кажу, що, що робити. От ви, ви граєте або проти вас білі грають, ви можете такий план застосовувати, можете такий чорними. Тобто основні ходи, які потрібно знати. Це, тобто, якщо ви помітили за білих, що отут виникає зв'язка, от потрібно що пам'ятати, що не лише пішак не, за, не захищений, та? Але і поле де чотири не захищене. Тобто можна відразу що? Ну, побити не можна через пішака, вони зміцняють, але можна зіграти де чотири. Та? Тому основне продовження де чотири. Як би ви грали після от, за чорних, якщо б білі так відразу походили де чотири?
Я би кікнув слона.
Ти би кікнув слона. А як би ти кікнув би слона?
А шість.
А шість. Добре. Хто ще як би походив?
Слоном а, на джі чотири.
Конець це три, конець це три, конець.
Чудово, молодець. Конем це три, дякую. Хлопці, які ходи були названі?
Е,
Сігма, сігма.
Єгор М, Сигма.
Були названі слон же чотири, кінь це три і які ще?
А п'ять. Ой, а чотири.
А шість.
А шість. Але знаєте, як ходив Стейніц?
А напевно теж якось скромно ходив.
Ходив дуже скромно, він ходив слон де сім. О, тепер кінь не на зв'язці.
А ну.
Так?
Теж непогано.
Тепер вже кінь може пробити цього пішачка. Так? Добре, е, наступний хід білих. Ну, давайте.
Пішак це три, пішак це три, пішак. А ні, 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 ні.
Пішак де п'ять можна знайти.
а кінь а, це три.
Кінь це три. Молодець. Ми розвиваємося, виводимо коня, зміцняємо пішака в центрі. І що? І тепер е, десь можемо планувати в подальшому хід е, кінь де п'ять. Так? Кінь де п'ять хороший хід, це форпост. Переходимо до демаркаційну лінію.
Але тут проблема в тому, що тепер вже в нас не зв'язаний цей, і ми можемо побити.
Так, в чому?
А хоча ні, якщо ми поб'ємо пішака, то там буде рівно.
Так. Ну, поки цей хід більше зв'язаний з розвитком і з можливістю піти де п'ять, так? Ну, мабуть, ні для кого для, з вас немає проблем назвати наступний хід, але я хочу послухати... Будь ласка, нагадай, як тебе звати? Єгор, який хід за чорних треба зробити?
Е, слон Ж п'ять, напевно.
А зміст тоді ходити було де сім? Чекай, по-перше, як може слон же п'ять?
Ти ще скажи, королева на п'ять.
Зараз, зараз дамо Єгору можливість. Він уважно.
Може, кінь?
Може, він слухав уважно, щось запам'ятав.
Бля.
Ну, саме логічний хід, який тут?
Да.
Ну, за Єгор.
Нема логіка.
Логіка де? Залишилась вдома?
Ігор, ти з'їдала?
Будь ласка.
А обідала?
У мене є два варіанти.
А ну.
Або ми конем з'їдаємо пішака, або ми пішаком з А сім ходимо на е, е, А шість.
Дякую. Ну, е, мабуть, пішака з'їсти тут е, тебе з'їдять, ти з'їш і ти без пішака, а шість добре, вже була версія.
Я взагалі-то...
А,
А в мене є на F шість.
Або коник.
добре. Кінь F шість, саме логічний хід. Виводимо фігуру, нападаємо на пішака. Там. Далі, е, наш же захищений, і тепер давайте підемо по теорії. Що тут треба робити білим в іспанській партії?
Вивозити
Рокировка.
Рокировка, рокировка,
слона.
Рокировка.
рокировка.
А, ой.
Рокіровка, так. Рокіровку робимо, так. І далі, це класичний позиційний план. Е, тим, кому до вподоби форсовані продовження, можна порекомендувати варіант. Ну, е, давайте так, ми не будемо зараз бити там. Давайте все-таки основ...
Ой, я зараз рівний.
Та, е, так, ну і що далі? Далі вже логічно Стейніц роз... продовжує розвиток. Та? Давайте мені назвіть найближчі два ходи чорних.
Чорних.
Так.
А, з'їдати на слон.
Можна піти спочатку.
Хлопці.
Слон Е сім.
Так, слон є сім.
Є.
І наступний хід білих, знову по теорії
Це... Ой, ой, ой.
іспанської партії.
Слон Ж п'ять.
G п'ять.
Ми ж вже цей варіант бачили.
Слон Е три.
Згадуйте, що, що ми робили з турою.
А, строю тура Е один.
А, Е один.
Тура є один. Так? І тут можна рокіруватися, але Стейніц грав по-іншому. Знову ж таки, нагадаю, це перший чемпіон світу. Він тут е, бив, забирав. Так? Для...
Тоді ми його забираємо.
Так, і тут, давайте почитаємо коментар. Для чого? Підтримати пішака Е п'ять уже нічим. Тобто виходить, що е, підтримати вже нічим. Е, спроба зробити це тактичним засобом після... Так, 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 так. Тут довге пояснення йде. Е, що, яка мета? Так, е, тепер, якщо, е, якщо Е п'ять Д чотири, е, яка відповідь повинна бути білих? Ану швиденько. Ким б'ємо, королевою чи ким?
Коня.
Конем, однозначно б'ємо конем. І ось тепер чорні рокіруються. Так? Такий варіант.
Коня.
Так, і що у нас виходить? У кого краща позиція?
Білих.
Білих.
У білих, а за, за рахунок чого воно краще?
За рахунок того, що вони можуть тепер напасти на коня.
Захоплений центр.
Ну, мені здається, що тут у чорних повний порядок. Тобто,
Але мені здається, що тепер от білі можуть піти побити коня
Ні.
У них не повний порядок, у них два слона, ну, нікуди не підуть. Ну, хіба що назад.
Ну, ви розумієте, що в дебюті, особливо в іспанській партії, чорним треба налагодити спочатку, е, що? Налагодити захист своїх фігур. Тобто у них немає, у білих немає зв'язок,
А, хоча ні, я трошки помилився в цей, я думав, що там білі можуть виграти пішака, але ну. Мені здається, що чорних трошки краще, тому що у них все так захищено, а в білих оцей от кінь
у них, ну, у, у чорних точно немає проблем з фігурами зараз.
по центру мені.
Так? Тобто я вам показав два варіанти. Тут ми не ми просто по часі, ми продовжимо розглядати е, тут і захист Берда буде, і берлінський захист, і класичну систему. Ми будемо зараз більше надавати увагу саме дебютам, та, вузловим дебютам, ті дебюти, які ви повинні знати. Та, ви хочете якось зростати в майстерності, та, ви повинні знати, що таке іспанська партія, що таке берлінський варіант в іспанській партії, що таке захист Стейніца, е, ось вибирати правильну стратегію дебютну. Тому сьогодні ми дізнались так коротенько таке основне по цьому дебюту. Тепер, будь ласка, беремо дошки.
Євгеній, а як ви